На стоянці біля торгового центру «Велес» три п'ятірки патрульний, який знаходився не на зміні, помітив чоловіка, який сидів за кермом автомобіля і сильно газував, почав дрифтувати.
Ти неадекватна, не розуміє, як я їду.
Він побачив, що в автомобілі на передньому сидінні знаходиться жінка і дитина. Чоловік в автомобілі здав назад і мало не збив ще одну жінку з дитиною, тому патрульний прийняв рішення підійти зробити зауваження. Зібралося доволі багато людей, які так само зробили зауваження цьому чоловікові.
Право до дванадцяти років знаходитись на передньому. Я возмущаюся, та він мене чуть не переїхав тут. Дебіло, то я ще не маю права возмущатися, огризатися, скажи.
Після того, як зробили зауваження водієві, він вийшов з автомобіля, почав агресивно реагувати. Його товариш сів за кермо і намагався завести автомобіль.
Я йшла.
Давай свідки зніми, чого машину знімаєш, козаче? Ну, свідки зніми, і вони переговорять. Чуєш? Візьми велик, забери, будь ласка, щоб я його не забрав звідси.
Знімаю, знімаю. Ні, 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 ні. Ти стій- стоїш на місці, нікуди не їдеш.
Щоб я його звідси не забрав. Щоб я його звідси не забрав.
Ти стоїш на місці, нікуди не їдеш.
Я сороковий, як звати Володя?
Ще раз. Ти стоїш на місці, нікуди не їдеш. Вот.
Я нікуди й не їхав, чуєш?
Ну то все.
Я взагалі тут стояв на.
Давай.
Патрульний зробив зауваження водієві, оскільки відчув різкий запах алкоголю, тобто він зрозумів, що людина перебуває в стані алкогольного сп'яніння, тому вважав за обов'язком не дозволити йому кермувати. Але водієві вдалося завести автомобіль, він рушив досить різко, тому патрульний не встиг відскочити і таким чином його протягнули автомобілем і було нанесено тілесні ушкодження, а саме перелом ноги.
На, на. Причому зарані?
Ти теж нікуди не їдеш.
Чуєш, чуєш, чуєш?
Ти теж нікуди не їдеш.
Посвідчення, козаче, ти що, блядь? Е, ти возомнил
Оперативно приїхали, приїхав екіпаж патрульної поліції, які на місці затримали водія, який спершу керував автомобілем.
Робите? Що ви робите?
Пані, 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 послухайте. Пані, відійдіть, тихенько.
Лишіть, він чоловік, ну що ви робите?
Ви чуєте, що?
У мене дитина, подивіться збоку, що ви робите?
Заспокійтесь, заспокійтесь. Значить, він порушує закон.
Лишіть, що ви робите?
Ми порушував, ну ми ж знаємо, що робить.
Який закон не порушив? У мене дитина збоку, що ви робите?
Зайдіть до дитини, а не до чоловіка. Дитину заберіть звідси.
Що ви робите?
Заберіть дитину, зайдіть в сторону.
За другим відправилось так само наряд поліції, які наздоганяли автомобіль, на якому втікав водій, який наніс власне травми патрульному. Його не вдалося затримати, але особу встановлено. Прибули патрульні за місцем проживання даного чоловіка, були на місці його батьки, які повідомили про те, що не знають, де знаходиться їхній син, тому далі буде розбирати слідство. На затриманого одразу було складено адмінпротоколи по статті сто тридцятій, оскільки він керував транспортним засобом в стані, нетверезому стані, так само сто сімдесят восьма і сто сімдесят третя хуліганство і поява в нетверезому вигляді в громадському місці. Відкрито наразі кримінальне провадження на особу, яка нанесла тілесні ушкодження патрульному.